Привіт, я Софія, HR-менеджерка репетиторського центру «Ispyt». Хочу розповісти тобі, чому нам буде разом круто працювати. У нас реально тепла та дружня атмосфера, ніхто не залишається сам на сам із викликами, ми завжди підтримуємо один одного, викладачі завжди радять, допомагають, підтримують і разом шукають найкращі рішення проблем і найкращі виходи з ситуацій. Окрім основної роботи, у нас багато цікавого. Ти завжди можеш долучитися до створення контенту в соціальних мережах, придумати власний проєкт або загалом придумати щось нове для нашої команди. Ми завжди за ініціативи і завжди допомагаємо в реалізації. Для нас важливий твій розвиток, тому ми регулярно надсилаємо курси, проводимо індивідуальні зустрічі для постановки цілей, планування кар'єрного зростання і багато іншого, і навіть вирішення проблем. Ми завжди підтримуємо та допоможемо. І так, ми завжди за те, щоб у тебе був баланс між роботою та особистим життям. Ми завжди підтримуємо та даємо простір для відпочинку. Наша місія – це надавати якісні освітні послуги. Але водночас ми дбаємо про те, щоб ти на роботі почувався комфортно, щоб тобі було цікаво працювати і щоб ти реально кайфував від роботи. Якщо ти шукаєш місце, де тебе цінують і підтримують, то тобі до нас, і ми чекаємо тебе в репетиторському центрі «Ispyt».